Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми будемо грати у таку ігрушку, я знайшов Go to Bed. Це якийсь горор, але ну, який горор? Це, напевне, про маму, яка намагається попросити свого синочка лягти спатки, да? Так, ситуація 1. Щось там суб'єкт А. Так, що ми можемо робити? А ну зараз є. Тут. Ой. Так. Я шукав ці. Як з чим взаємодіяти? Пу-пу-пу. Так. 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 Як. А, press E to use. Ага. Так. Ну що? А що треба робити? А, закрити віконце. Ну, треба закрити віконце, тому що, ну, а раптом щось станеться. А, press E to arm home security. Ну, це теж треба, я думаю. Так, що тут ще? Телевізор. А, це хто? Це ми? Це батя? Не знаю. Press E. Hide knives. Та на що? Все, ми ж просто спадки так. О, на двері теж. Ого, якийсь. Ну, треба двері закрити, напевно, да. Ладно. Пішли спадки. Ага. Так. Цікаво, що треба робити. Так. А чи закрили ви передні двері? Так. Хто це, блядь? Блядь, чи закрили ви вікно? Да. Блядь! Блядь, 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 мені стрьомно. Що це, блядь? Чи, ну да, я включив цю систему. Блядь, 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 блядь. Хто розбив вікно? Ні. Ні. Боже, а хто це? Хто? Блядь. Блядь. Чому? Чому? Стоп. Ні. Це хто? А! Блядь. Да, давай знову. Так, я походу поняв, що треба.
Блядь, це, ну, типу, це що? Це щоб у мене тепер. Ну, це щоб мені тепер це снилось, да? Щоб в мене страхи. Так, вікно закрити нафіг. Я, блядь, у мене тепер параноя буде не більша. Просто. Так, закрити двері, все закрите. Так, тут що? Ножи сховати всі. Що ще, що ще? Все треба. Все. Так. Все, сподіваюсь, ми все зробили. Бля, як же стрьомно. Так, і ми закрили двері. Іди гуляй! Да, закрили вікно. По голові собі постучи, окей? Да. От сука. Платити будеш потім за вікно. Да, ми сховали ножі. Все. Все, пов'яжіть шльопка. Well done. О, все, next. Так, situation 2, subject B. Так, будемо пробувати все. Отже, що у нас тут? Що у нас тут? Так, ні. Яке то go to bed? Ні, ще рано. Так. Отже, що у нас? Ножі ми ховаємо. Двері зачиняємо, систему вмикаємо. Вікно закриваємо. Що ще? Підвал, а підвал. Алло. І. А що? Треба під. Ой, коротше, готуємось до усрачки. Все. Ложимось, готуємо до усрачки. Так. Is the house secure? Ну да.
Are you sure? Да. Будь ласка, будь ласка. Good. На. А, і все? Блять. Де я? Блять. Що це за хуйня? Блять. Блять. Блять, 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 блять. Закрыто. Боже, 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 пожалуйста, пожалуйста. Хто це? Ключ. Боже, я не буду нікуди дивитись, будь ласка. Боже, будь ласка. Боже, не лякайте мене. Будь ласка. Як же мені стрьомно. Ви не уявляєте. Я ненавиджу. Блять. Блять. В сенсі. Так, check window. Check. Закрито. Йопересете. There is no. Блять. В сенсі назад. Я не хочу назад, та йобаний в рот. Боже, що це за хуйня? А, блять. А що ж то? Блять. У мене питання, це все? А що треба було зробити? Що? Давайте, знаєте, що я хочу? Я хочу спробувати. Ми зараз швиденько пройдемо це Subject A. Да, я хочу спробувати, що якщо я просто піду спати без нічого. Типу, сидиш. Так, зараз ми спробуємо нічого, типу, не закривати. Чи. Ну да, спробуємо нічого не закривати. Що буде? Мені прям трохи стрьомно. Так. Is the house secure? Yes. Are you sure? Yes. Good. Так. Все. Вибачте, я. Так.
Так, ага. Так, все, закриваємо очі. Все. Піднімаємось, так. Треба знайти вихід. Так, обережно, обережно. Я можу вийти. Воно відкрито. Ага. Да. Короче, понятно. Все, і тепер. І тепер, і тепер я хочу спробувати сабджектом третім піти поспати. Ага. Бачите, нам не дають. Все-таки ми виходимо, але. Ну, я, здається, лишив сабджектом B, я забув про ножі, я, здається, лишив ножі. Тому ми, в принципі, ми зараз виберемось. Так. Обережно, обережно. Так, боже, будь ласка, не будь ззаду. Будь ласка, будь ласка, не налякай мене ззаду. Ну. Отже, це була прикольна грулька Go to Bed. В принципі, трохи стрімновата, але не дуже. Нормально, мені сподобалось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до наступної зустрічі.